Добрий вечір, шановне панство. Наші нутрії самці тут є. Тепер я хочу коротенько. Завтра буду тут, маю прибирати, так собі планую. От. Гранулу, бачите, їдять гранулу. А хочу звернути увагу, от я переважував, в мене п'ятимісячний самець мав один. Один мав 5 кілограмів майже, щось без 200 грам, другий 5 600. В 5 місяців. І тепер дивіться, якщо якби всі так нутрії вивести, ну, треба племінну роботу проводити, то руками, або знайти таких звірів, їх добре годувати, і самець, якщо вони будуть такими темпами рости, то дивіться, в 5 місяців самець 5600, то за 5 місяців він з'їв приблизно 15 кілограмів гранули. От ось це він тут воює. Я їм накидав буряка, буряк підігнивши трошки, вони собі переберуть. От, зараз ще дещо їм кину. Ще була тут картопля, вони картоплю вже з'їли. І до чого я веду? З'ївши 15 кілограмів гранули, ну, більш хорошої гранули, і він вимахав на 5 кілограмів 600 грам. І якщо в 5, ну, 5600 вже гонорово можна пускати його на м'ясо. І дивіться, 15 кілограмів, хто як рахує, зернових йому дати. 15 кілограмів, а м'ясом буде, напевно, з 6 кілограмів ми будемо мати біля 4 кілограмів м'яса. Ну, ой, 3600 буде м'яса мати, напевно. Ну, а він з нього 3300 легенько м'ясо, напевно, буде. І дивіться собі вартість годування, бачите, чим якісніший корм ми будемо давати нутріям, вони тим краще будуть рости. Бо так, наприклад, о, як минулу партію я запускав на м'ясо самців, то вони в 7 місяців мали 7 кілограмів. Але якщо той з'їв 15 кілограмів гранули і має 5600, а один з тих, що минула партія була, один самець був 7 місяців, і він мав вагу 5800.
От. А за 7 місяців він то в місяць треба ще 12 кілограмів, той 15 з'їв даний самець за 5 місяців 15, а за 7 місяців я там тому давав 27 кілограмів гранул. Дивіться, яка економія, якщо мати хороших тварин з хорошими темпами росту. І ну, варто. Чим менший термін відгодівлі до забою, тим краще буде в нас того з доходом. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.